Син привів додому просто чудову дівчину. Вона працьовита, хазяйновита, вихована та ввічлива. Ще сонце не встигло встати, а Інга вже порає. Іванна не могла натішитись своєю невісткою. Така вже хороша дівчина. Вона кругла сирота, але це її ніяк не зіпсувало. Її серце не стало черствим. Іванна завжди нахвалювала свою невістку, а от Ігор був іншої думки. Він постійно критикував дії дружини. Йому нічого не подобалось. Завжди все було не так. Іванна не давала ображати свою невістку. Вона завжди за неї заступалася. Ігор просто заганяв дружину впродовж дня. Воду принеси, там споли, тут прибери, наготуй, випери, а сам нічого робити не хоче. Мама просить відремонтувати табуретку. Ігор нічого не чує. Каже, Інга сама все зробить. Сину, це не її обов'язок, вона ж жінка. Іванна намагалася вправити синові мізки. Нехай робить, інакше на вулицю вижену, відповідав Ігор. Іванна такого не допустить. Вона одразу сказала Інці не хвилюватися, вона буде її захищати. З'явилися діти. Спочатку народилася Оксанка, потім Олександр. Інга була на ногах зранку й до пізньої ночі. Вона не мала жодної вільної хвилинки, хоча Іванна постійно їй допомагала. Так пройшло 6 років. Якось Ігор вийшов за хлібом і не з'являвся впродовж 3 років. Інга місця собі не знаходила. Вона боялася, що тепер пропаде без Ігора. Іванна одразу виділила сироті половину свого дому. Вона відписала її без всіляких вагань. Спочатку заповіт був одним. Іванна мала віддати все єдиному синові, але життя показало його справжню натуру. Він не був гідним отримати її будинок. Матір не шанує, дружину використовує, а про дітей взагалі не згадує. Інга жила щасливо поруч з Іванною. Вона ніяк не могла звикнути до такого хорошого ставлення. Здавалося, пройшло багато років після втечі Ігора. Потрібно розслабитися, жити далі. Інга довго звикала. Нарешті вона повністю розслабилась. Іванна дуже любила свою невістку. Думала тільки про її комфорт, ну й про щастя своїх онуків. Односельчани не раз дивувалися життю двох жінок. Питали, чому Іванна не вижене невістку з двома дітьми. Їй же важко допомагати. Син зробив дітей, а нести відповідальність не хоче. Навіщо їй так мучитись? Вистав ту обідранку з дому і все, радила найкраща подруга. Я не можу вигнати сироту на вулицю. До того ж вона мені як рідна дитина.
На четвертий рік приїхав син. Він нарешті згадав про маму й про сім'ю. Йому потрібний був будинок. Не було куди заселити нову дружину, вагітну, до речі. Син очікував на підтримку матері, але вона йому відмовила. Будинок вже давно поділено. Частина для Інги, а інша для внуків. Для сина вона нічого не залишила. А навіщо? Він про маму не думав, дітей покинув, до дружини погано ставився. Сину, ти ще молодий, заробиш на житло, а от Інга – сирота, в неї нікого немає. Тепер буде хоч будинок мати. Ігорові така відповідь не сподобалась. Він поїхав від матері зі страшним скандалом. І на кінець Ігор розповів все, що ж він думає про свою колишню і про не його дітей.